Таке запитання від вас. Чому республіканці С Ш А підтримують Ізраїль, а не євреїв? Запитання скоріше до політологів. Ну, спробуємо запитати у Таро. Це якесь болюче розділення між старим ортодоксальним та новим. Дно колоди, якісь структури, посадовці і єрофант. Це щось пов'язане з ідеологічними чи релігійними уподобаннями, якийсь рух, партія чи структура об'єднана, об'єднання, об'єднані спільними інтересами. Якась сила радикальна. Але я не бачу тут традиційно для релігії покаяння, якась меса сатані. Щось недобре. Тут глибоко потрібно копати, і мені неприємно. Неприємно.